За ініціативою Офісу Президента з двадцять третього листопада в місті Києві Головне управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві розгорнули мобільні намети як пункти незламності. В цих наметах люди можуть прийти, підзарядити мобільні телефони, погрітися та випити гарячого чаю. Забезпечення пунктів незламності проходить завдяки Головному управлінню та співпраці з Київською міською державною адміністрацією. Також треба зазначити, що в пожежних частинах відкриті приміщення, де люди можуть підійти, якщо немає світла, то зарядити свої мобільні телефони та також попити гарячого чаю та погрітися.